Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних, і дорослих, і стареньких, несло їм віру на своїх плечах. Ішло Різдво, у бліндажі й окопи окутувало воїнів теплом. Ішло між градами, налякане, в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму.
Ніч тиха над Вифлеємом. Час прийшов для великої події. Народиться той, хто принесе світові спасіння. Радуйся, Маріє, Господь обрав тебе, щоб ти стала матір'ю його сина. Ім'я йому Ісус, він буде Спасителем світу.
Слуга Господня, нехай буде так, як сказано.
Далеко ми прийшли, Марія, але нам треба знайти місце для ночівлі.
Йосипе, я відчуваю, що це вже близько.
Добрий чоловіче, в нас немає де переночувати, чи не знайдеться для нас місце?
На жаль, усе зайнято, та є одне місце хлів. Це небагато, але там тепло. Щось мені підказує, що ця ніч буде особливою, тому нехай Бог буде з вами і береже вас. І нехай це місце для вас стане тим, що має стати місцем для нового початку.
Сьогодні інше світло та великим світлом, бо в цій скромній яскині лежить Спаситель світу.
О, зірка ясна, ти світиш над нашим притулком і приносиш нам вість Божу.
Хай співає кожне серце, для вас Месія народився, дитя мале сповите в яслах, у стаєнці знайдете там. Ідіть мерщій і привітайте, великий народився цар.
Народжений Ісусе, диво з див, невинний, непорочний Божий Син, ти у світ цей жорстокий прийшов, у стаєнці убогої дитини. Незаслужені прикрі тривоги ми прийняли також. Я молюся задля миру тобі, я молюся задля перемоги, я молюся за єдність народу, щоб знали вороги, нас не здолати й не витіснити із сердець свободи і силу нашу нікому не зламати.
Вже стільки сліз пролилося і крові, повінця горі нашій Україні. Спішу з молитвою до тебе, Божий сину, за неї припадаю на коліна.
Ісусе, маленький, вже нічка темненька, а ворог лютує, а ворог не спить. Молюся до Твого святого серденька, будь з кожним солдатом у цю страшну мить. Благаю, Марії, покрий омофором від кулі ворожої, всіх бережи, поглянь, люба мамо, на це страшне горе, рятуй нашу землю від тої орди.
Я чув від янгола оцю новину про небесну дитину. Бог народився, нам би радіти, співати, Ісусика в яслах витати. Але ж по всій Україні стріляють град, діточки сумують, тривожиться мати.
Скажіть хто-небудь, де наш Бог, чи він не бачить цього болю, чи він не чує цих тривог, чи вже така є моя доля?
Твій Бог з тобою, подивися, він, як твоє мале дитя, людським тепер живе життям.
І Бог у мене на руках сьогодні тихо народився, не мав корони, ні вінка, і непомітним залишився.
Ти відпустила вже на війну вже свого сина під голосний сирени шум. Твій Бог ось з тобою, ось на сіні, у стані в жолобі засну.
Предивний Бог, що народився, в біді із кожним залишився, що захотів пліч-о-пліч з нами пройти всі болі і всі рани.
Світом лине коляда, увесь світ святкує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Не журися, рідний брате, ми тут насторожі, будем край наш захищати, бити полки вражі.
Не полізе вража сила, Бог це не допустить. Народила діва сина, Спаса нам Ісуса.
Не.
Прошу, Янголе, чекай, я тебе благаю, донеси мою молитву до небес, до раю. Хай Ісусик, що родився сьогодні на сіні, мир та спокій подарує мені, Україні. Хай благословить мій нарід і війну зупинить, хай наш лютий ворог, кат, промине та згине. Досить вже мені страждати та кров'ю вмиватись, не дозволь впасти та зламатись. Рідна ненько Україно, не плач, не журися, на нас, воїнів відважних, твердо покладися.
Прошу сина, захисту для вас і перемоги для українського народу, яка прийде, потрібно лише час. У час війни тривожний і сумний, різдвяний час хай буде помічний, бо Слово Боже, вроджене для вас, приносить втіху і надію враз.